Так званий американський мирний план, який у ЗМІ ще іноді називають російсько-американський мирний план, тому що там були деякі підстави, судячи з публікацій у ЗМІ. Поговоримо про його динаміку, тому що минулого тижня, на початку цього тижня, минулих вихідних, динаміка була зовсім інша. Тобто питання стояло так, що Україна його або приймає, або США йдуть з цього процесу, припиняють допомогу, були такі теж повідомлення. Президент Зеленський записав відео, що Україна перед складним вибором, Трамп казав, що Україна має погодитись. Ми все це бачили, ми все це чули, але далі трошки якось все пішло на спад, особливо після зустрічі в Женеві, 28 пунктів перетворилося на 19 пунктів, дедлайн трошки посунувся.
Так.
Росія як спочатку казала, що не буде його приймати, так ми бачимо, що і не погодилась на новий план. Ми бачимо, судячи з минулої ночі, попередніх ночей, що на припинення вогню Росія теж не погоджується і не готова. Тобто, вам не здається, що скоро просто всі забудуть про цей план як про чергову пропозицію, яка не спрацювала?
Так, я думаю, що цілком можливо може розсмоктатися ця ситуація, бо дійсно спочатку все виглядало як серйозний такий виклик для нас і криза певна, на яку треба було реагувати, і важко було зрозуміти, як правильно реагувати. І це ще накладалося все на той хаос, зокрема інформаційний, незрозумілий такі речі, контекст, звідки воно взялося, хто сформував, коли цей план, чому він саме зараз став відомий, чому воно його було оприлюднено, чи утічка ця, яку ми побачили, чим вона спричинена була. Але потихеньку стало ясно більше, що є дійсно, перш за все, російське авторство цього плану. По-друге, є певна боротьба, мабуть, всередині адміністрації навіть американської за те, хто там впливає більше на президента Трампа і, зокрема, відповідає за цей напрямок американської дипломатії, зовнішньої політики, і що там є серйозна така боротьба, можна сказати, за владу в оточенні Трампа. По-третє, стало ясно, зрозуміло, що Європа дуже негативно відреагувала, що в Америці дуже багато негативної реакції теж, зокрема від провідних республіканських сенаторів на цей план. І це Трамп побачив. Я думаю, що його критикували за зустріч в Анкоріджі, і він тоді дуже обурювався. Але зараз те, що зараз цей план 28 цих пунктів, це набагато гірше навіть, ніж Анкорідж. Тому, в принципі, люди просто вже кажуть, що це фіаско адміністрації. Він зрозуміло, що він не дуже любить таке чути. Тому дає зараз задню, як то кажуть, і через це ми Так поважно, ввічливо, потихеньку, знаєте, поважно до американців, дякуючи їм, бо це ж Трамп. От, але кажемо так, що давайте переробляти трохи. А якщо переробимо, то він дійсно не буде підходити Росії. Тому, в принципі, можемо запросто повернутися до, знаєте, до такого ситуації, до такого моменту, де знову просто до square one, як то кажуть американці, тобто до самого початку цього процесу. Бо ми знаємо, що є розбіжності, вони нікуди не поділися. Це для Трампа вони не очевидні. Він же план сам не дивився, це ж ясно. І він не буде порівнювати 28 з 19 зараз, це не його справа. Лише справа в тому, кому ви зараз будете довіряти. Є певна надія, все ж таки, я думаю, що не можна сказати, що наші сподівання пов'язані з Рубіо, що вони марні. Хоча перебільшувати тут теж не треба, але що Рубіо зараз трохи перехопить цей процес, що, в принципі, він скористається ситуацією, щоб показати, що ті, хто цей план розробили, що вони абсолютно некомпетентні, їх треба трохи відсторонити від справ. Подивимось. Зараз, я думаю, що не буде такого ж ультиматуму жорсткого за часом, коли ми там маємо прийняти цей план. Шкода, що я думаю, що і теж додам, що чому ми з європейськими нашими партнерами не виробили свій якийсь план чіткий раніше, а чекали і дочекалися, от бачите, такого негарного для нас плану, і зараз вимушені танцювати від нього, да, брати його за основу, його змінювати. А чому не висунути трохи раніше, коли давно вже є узгоджена позиція європейська, українська, от, висунув свій план, і хай би вже росіяни реагували. І виглядало би так, що Росія не хоче миру. Да? Тут боротьба йде між Москвою та Києвом в очах Заходу, зокрема Вашингтону, за те, хто хоче дійсно припинити війну. Тому для нас дуже важливо показати, що ми дійсно хочемо припинити війну, але не можемо піти на певні поступки. Тому краще було б, звісно, нам першими зробити перший крок, але ну вже що сталося, то сталося, тому зараз просто виправляємо ту ситуацію. Думаю, що її можна виправити, але це також може призвести, я думаю, до того, що Трамп таки відсторониться від мирного процесу. От, бо він же стає до нього токсичний, він там намагається час від часу щось робити, але при цьому, бачите, отримує критику, і тому він може сказати, та ладно, хай вони там воюють, я вже дивіденди не можу набрати <laughs> від своїх спроб закінчити цю війну.
Так, на жаль, виглядає так, що Росії вдалося у цьому напрямку трошки перехопити ініціативу. І це не нова думка, але часто кажуть, що такими закидами Росія, такими гачками Росія просто відтерміновує час від американських санкцій. І ми вже бачили це, ось та ж зустріч в Анкоріджі, яка не до чого не призвела. Бачили пропозицію щодо зустрічі в Будапешті, яка теж не відбулася, але теж була таким гачком. Зараз ми бачимо цей план. І знаєте, виникає така думка, що ну от скільки можна вестись на такі гачки, так? Коли все ж таки от урветься цей терпець, коли все ж таки у США перестануть вестись на такі, ну, достатньо прості і дешеві маніпуляції?
Я думаю, що ніколи. Я думаю, що це затягування з боку Москви, воно очевидно, але США не готові робити щось Вашингтон нове, бо вони дійшли, мабуть, вже максимуму своєї жорсткості щодо Росії. Санкції щодо двох нафтових компаній, знаєте, вже Рубіо каже, що це максимум, більше ми не можемо зробити. А якісь вторинні санкції, ну, в Конгресі, в Сенаті там волають, давайте приймати там пакет. Але поки що зеленого світла Трампа все ж таки немає. І тим не менш, якщо навіть його приймуть, то все одно там буде вписано, що це на догоду президенту Трампу, він буде вирішувати, що там задіювати з цього пакету санкцій. Тому, в принципі, все лишається в руках Трампа, який не хоче робити насправді боляче Росії, який хоче зберігати нормальні відносини з Путіним, який сподівається на підписання якоїсь великої такої стратегічної угоди між двома великими державами, відкрити нову сторінку відносин між Америкою та Росією. Він від цього не відмовляється. Тому для нього, скажімо, власне питання врегулювання війни – це скоріше перепона на шляху до покращення російсько-американських відносин. Він хоче зняти це ж питання, знаєте, формально хоча б перемир'я якесь там підписати, і все. І тоді він зможе сказати: о, я закінчив ще одну війну. Тому, в принципі, просто бачення з Вашингтону пріоритетів в цій ситуації і значущості, і воно абсолютно інше, ніж для нас. Тут повне несовпадіння. Да, тут немає такого, що Америка з нами має спільну позицію з цього питання. Є серйозні розбіжності. Для них це ще одна Газа, чи ще одна Камбоджа, там, і Лао, і Таїланд, чи от і все. А для нас це питання виживання нашої держави.